Доброго дня, діти! На занятті з природного довкілля хочу розповісти вам про одного птаха. А про кого саме, ви дізнаєтеся, коли послухаєте вірш. Вигойдує шишкарик гілочку ялини і милується шишками, як гронами калини. Шишкарик дзьобик гарний має, ним він шишку колупає, а всередині у шишки насінини, мов горішки. І ще вміло шишками наш шишкарик грає. Недаремно наш шишкарик таке ім'я має. Діти, а чи здогадалися ви, який це птах? Так, вірно, це шишкар. Шишкар – це зимуючий птах, який мешкає у хвойних та мішаних лісах. Харчується шишкарі насінням ялини та сосни, вибираючи його з шишок. Шишкаря легко впізнати за його дзьобом, адже верхня частина дзьоба загнута вниз, а нижня вгору. Тому досить легко вдається їм дістатися до насінини. Лапи дуже чіпкі, тому він може навіть висіти на шишках вниз головою, вибираючи насіння. Шишкарі невеликі за розміром. Тіло птаха вкрите пір'ям темно-червоного кольору, а крила та хвіст темні. Діти, а як ви гадаєте, чому шишкар має таку назву? Тому що шишкар полюбляє ласувати насінням, яке знаходиться в шишках. Тому і назвали його саме так – шишкар. А зараз пропоную пограти в дидактичну гру та пригадати зимуючих та перелітніх птахів, назвати їх назви. Сова, голуб, горобець, дятел, снігур, синичка, ворона, сорока. Це зимуючі птахи. А зараз самостійно пропонуємо назвати. А тепер розглянемо інших птахів. Шпак, жайворонок, зозуля, ластівка, лелека, іволга, журавель, соловей. Це перелітні птахи. А тепер пропонуємо назвати самостійно.
А тепер можете мати змогу розглянути ще раз зимуючих та перелітніх птахів.